Тимошенко — це є уже проблема для України. От не треба шукати проблему. Тимошенко — це вже є проблема. Е, вічний е, опозиціонер. Дайте їй сейчас посаду прем'єра, вона буде розказувати, який Зеленський класний чувак. Ну от просто дайте їй, вона всю життя хоче бути прем'єром. Дайте їй прем'єра, і вона буде розказувати. Ой, що саме інтересно, е, я ж двадцять років у сільськогосподарському бізнесі. Е, готовила після дві тисячі четвертого року, вона готувала е, продаж землі. Вона готувала це все, не вспіла, зняли. Потім е, знову, е, коли її там планували там, е, на прем'єра, вона знову готувала продаж землі. Не вспіла. І поки вона готова, вона розказує, що це треба робити. Тільки все, вона там не участвує, вона каже, що, що це безпреділ. Ну, ну я не розумію цього, ну от просто не розумію. Понімаєте, от це наскільки оця жажда до корита. Ну, от в мене питання, от коли вони наїдяться?